Нам потрібні універсальні винищувачі. Універсальний винищувач F шістнадцять, його найбільше вироблено в світі, і він найбільш доступний і найбільш потрібний для, наприклад, наших Збройних сил України. Тому що це один пілот, тому що для того, щоб опанувати F шістнадцять, нашим пілотам потрібно два-два з половиною місяці, особливо тим нашим е- славетним пілотам, які опанували міг двадцять дев'ять, такі літаки. Це цілком е- сумісно, тільки єдине, що F шістнадцять більш е- сучасний, оскільки має більш сучасні системи наведення. І так, коли нам говорять, наприклад, я працюю з нашими американськими партнерами від парламенту України, з Конгресом США, і демократи, республіканці говорять: Валентина, ну F шістнадцять, так, ми добиваємось від Білого дому, направили і письмові, і усні звернення, і вимоги, і, скоріше за все, буде таке рішення. Але ж це треба і радари, це ж треба і технічне обслуговування. І знаєте, яка наша відповідь? Так, потрібні радари, так, потрібне технічне обслуговування разом з цими сучасними винищувачами, сучасними літаками. Але ми так само уточнюємо, для чого це потрібно. Для того, щоб ракетами повітря-повітря збивати і знищувати російські терористичні ракети, які летять на мирні українські міста. Ну, кому ще не зрозуміло, тепер навіть Ізраїлю стало зрозуміло після того, як терористичні російські ракети вдарили по Уманю, по місцю паломництва світового хасидства.
Так.
Ну, це для арабського світу, то по Меккі, якби росіяни вдарили, було б зрозуміло. Зрозуміло. Так само і по Умані, по мирному місту, повторюсь, місту паломництва всесвітнього хасидів на нашій території. Це одна з наших святинь, це святиня всього е, світового і культури, і релігії.
Так.
І по ним б'ють терористичні російські ракети. А у Ізраїлі і у Сполучених Штатів дуже багато F шістнадцять і сучасних систем наведення. Тому ми серйозно говоримо з нашими міжнародними партнерами не тільки що нам потрібно, але й для чого?
Так.
Для захисту.